Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо оладки на кефірі. Це мій улюблений рецепт, тобто я тільки по цьому рецепту їх готую. Для початку ми додаємо соду до кефіру. Гарно перемішуємо, щоб сода вже почала діяти. Такі маленькі бульбашки почали утворюватися. Далі ми додаємо цукор. Цукор я додаю небагато, столову ложку, максимум півтори, тому що чим більше цукру ви будете додавати, тим вони не будуть підніматися у вас. Чим менше цукру, тим більше ймовірність, що вони гарно піднімуться. Додаємо трішки солі і всипаємо в самому кінці борошно. Борошно вже в мене просіяне наперед, тобто і замішуємо тісто. Також хочу сказати та запросити всіх до себе на канал. Буду вдячна за підписку та лайки. Так, тісто в нас має бути отаке густе. Ось такі смачні, пухкі оладки в нас вийшли. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!